Якщо воно є, то я просто на квартирі жопа у нас в квартирі.
Ну, відбулася ситуація, що потрапляння ворожого об'єкта в будинок міста Черкаси, житловий будинок. Тобто об'єкт залетів прямо на балкон і під час обстеження, ну, можна так сказати, що якщо дивились, що там на балконі, то якась ще частинка цього об'єкта, можливо, запальне устройство чи ще щось замнялося і відбулася знову невелика пожежа. Така вже під час зазвичай таке не буває, тобто після обстеження, щоб ще щось задалося, ну а в цьому разі так відбулося. І довелося ще трохи пожежникам попрацювати, ліквідувати наслідки цієї пожежі. Ну, як бачите, що на щастя, жертв серед мирного населення цивільного немає, тобто ніхто не постраждав. А відбулися тільки от пошкодження майна. Такий, можна сказати, щасливий випадок, виходячи з того, що могло би бути. Тобто, якщо б вибухнуло весь безпілотний цей апарат, який влучив прямо всередину будинку, то наслідки такі, що згоріло два балкона, це просто за щастя. То, що ніхто не постраждав, це просто везіння якесь. Тому, можливо, всім таке попередження, що нехтувати сигналами повітряної тривоги не слід, і треба, ну, якщо є така можливість і є попередження про сигнали повітряної тривоги, то треба, звичайно, проходити в найближче укриття.